Може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Грають, співають українські села, що ця дитина була це весела. Тут далекі співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трепітає, тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра-ра.
Христос народився!
Слава Богу!